Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сопельник. Як завжди, важливі та актуальні теми піднімаємо в рамках нашого проєкту. І сьогодні ми говоримо про футбольний клуб «Кривбас», який веде активну соціальну діяльність у місті, спрямовану на підтримку місцевої спільноти та розвиток молодіжного спорту. Та більш детально про це нам розкажуть наші гості Вікторія Кочубей та Тетяна Підпалько. Радий вітати вас в нашій студії.
Доброго дня, Олександре. Ми е, хочемо виразити велику подяку Першому міському та вам, зокрема, за те, що ви нас запросили на таке важливе для нас інтерв'ю, тому що футбольний клуб «Кривбас» наразі це не, не тільки про бізнес, так, не тільки про спортивні досягнення нашого клубу, а ще й про соціальну сторону, яку ми реалізуємо. І перше, я можу сказати, що на сьогоднішній день футбольний клуб «Кривбас» – це, напевно, один із небагатьох клубів, який приділяє велику увагу саме соціальному напрямку, адже наш президент клубу приділяє великі, виділяє великі кошти і велике розуміння того, що наша молодь – це інвестиції у наше майбутнє, у реалізацію молоді не тільки у футболі, так, не тільки на полі, але й в подальшому житті, бо футбол, він формує все ж таки такі якості, як лідерство, як відповідальність, як командна робота, так, як впевненість, підтримка і багато інших а, якостей. Тому одним із головних проєктів – це Академія футбольного клубу «Кривбас». Саме на базі нашої академії а, тренуються вихованці. <coughs> Більше двохсот вихованців тренуються у нас безкоштовно. А, це і тренування, це харчування, це проживання, це турніри, це екіпірування, тобто вкладаються великі кошти у потенціал нашої молоді. А, окрім цього, в нас європейська база, у нас сім полів, в нас класний манеж, який може а, приймати до двохсот дітей одночасно. Так? У нас класна база, де діти проживають. Тобто все це – це наша відповідальність, це наш внесок в розвиток і молоді, і спорту, і популяризації спорту. Окрім цього, ми тісно співпрацюємо з університетами міста, ми тісно співпрацюємо зі школами міста.
Ми проводимо екскурсії. Наприклад, у минулому році наші студенти Державного університету економіки та технологій проходили екскурсії, це фах журналістика. Ознайомилися зі стадіоном, з нашим медіа-центром, а це дуже важливо, прес-центр, да, як відбуваються прес-конференції, як працюють наші медіафахівці, як ведеться наш Інстаграм, як ведеться наш Ютуб. До речі, у нас він дуже стрімко зростає, тому нашим майбутнім журналістам, напевно, це цікаво. Ми приділяємо велику увагу інклюзії, інклюзивним тренуванням, щоб дітки особливі, так, вони не відчували свою особливість, вони приходили і тренувалися на різних, ми на, на рівних а, можливостях, так, тому що саме командна гра, футбольна гра, вона формує ту толерантність між дітками, так, які все ж таки мають, ну, якісь, ну, не будемо казати особливості, але трошки не такі. А що я можу сказати? Дуже велика, велика увага приділяється благодійним проєктам. Ми всі наразі, всі бізнеси, організації, ми всі, напевно, весь український народ, як може, приближає, наближає перемогу. Так? І футбольний клуб «Кривбас» у грудні минулого року ініціював фандрайзинговий такий проєкт, як збір коштів для підрозділу, окремого підрозділу «Грибісти» сто двадцять дев'ятої бригади територіальної оборони. І в рамках збору ми разом з нашими партнерами жіночої футбольної команди «Аврора», нашими вболівальниками зібрали мільйон триста тисяч гривень на придбання шістдесяти еф пі ві дронів. Окрім цього, наші хлопці у лютому місяці були на зборах в Іспанії і також ініціювали збір для окремої бригади на пікапи, на придбання пікапів, і було зібрано триста десять тисяч гривень. Тобто такий наш вклад, знаєте, на наближення перемоги. І на сьогоднішній день я скажу так, що ми вже хочемо розширити нашу соціальну програму, ми хочемо охопити більш напрямків, такі як бізнес, освіта, молодь, інклюзія, громадські організації. І тому в нашій організаційній структурі з'явилась нова зовсім посада – менеджер з розвитку корпоративної соціальної відповідальності. Саме Тетяна відповідає за цей напрямок. Вона формує ті програми, ті проекти, які зможуть об'єднати вокруг футбольного клубу громадськість, так, і зробити ту футбольний клуб центром, напевно, таким комунікаційною платформою для реалізації багатьох наших ініціатив разом з громадськістю. Я думаю, що Тетяна більш детально розповість про наші проекти, які ми плануємо зробити вже в цьому році, найближчим часом.
Так, звичайно, тому, тому що я думаю, що все, що ви сьогодні сказали, зараз сказали, так, і хто слідкує як за виступом команди, особливо за життям клубу, я думаю, що тут повністю всі погодяться, що Футбольний клуб «Кривбас» веде дуже активну, активну соціальну підтримку і життя у місті Кривому Рогу.
Так. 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 Так.
Тому давайте поговоримо про нові проекти, які плануються. Пані Тетяно, прошу.
Так.
Так. Ми наразі плануємо, формуємо програму соціальної відповідальності футбольного клубу «Кривбас» по таким напрямкам, про які сказала Вікторія, а це саме рівні можливості, інклюзія, освіта, діти в спорті, особливо футбол, ну, це звичайно, співпраця з громадськістю, бізнесом та владою. Ну, більш детально я хочу зупинитися <clears throat> і сказати, що на сьогодні ми працюємо над тим, щоб об'єднати студентську молодь навколо футбольного клубу. Протягом місяця ми запланували підписання чотирьох меморандумів про співпрацю з вищими навчальними закладами міста. В рамках цих меморандумів ми плануємо залучити студентів для формування футбольної культури. Це такі як формування, <clears throat> створення футбольної команди, фан-клубів у вищих навчальних закладах, як підвищення волонтерської діяльності. Крім того, <clears throat> ми обговорювали з вищими навчальними закладами реалізацію спільних проєктів, проєктів соціальних, благодійних із залученням громадськості. Без цього ніяк. Крім того, Академія футбольного клубу «Кривбас» є чудовим майданчиком для практики та підвищення кваліфікації студентів, особливо студентів педагогічного університету. <clears throat> Наприклад, до речі, завтра у нас заплановано підписання меморандуму з Державним університетом технологій, економіки і технологій. І в рамках підписання цього меморандуму ми плануємо попрацювати зі студентами у форматі світового кафе. І якраз ці напрацювання, ми, вони для нас дуже важливі, які ми хочемо...
Це діалог такий, діалог між нами та студентами.
Так.
Угу.
Ми не хочемо нав'язувати так якісь проекти або ідеї. Ми хочемо почути від, саме від студентів, що їм цікаво, так, що важливо, що ми можемо дати в рамках цієї співпраці цікавого і для молоді, і для громадськості, і для...
І тобто вже відштовхуючи від,
Так, так, і вже відштовхуючись
Так.
від них, розуміти, що чудово.
від них, вже форм... Так, так, щоб це був діалог, саме діалог.
Так, і у нас є вже напрацьовані чотири питання, які ми хочемо саме обговорити з ними. І ми впевнені, що для них ці будуть питання актуальні і цікаві, і ми сподіваємось, ми впевнені, що ми отримуємо класний результат. Це такі, я озвучу ці питання, підвищення популярності жіночого футболу. Ви знаєте, що в футбольному клубі «Кривбас» є жіноча команда.
Так.
Так, з недавніх пір, взагалі ж, і, наскільки мені відомо, вже по всьому світу кожна
Так.
Це так, це вимога, так, це вимога, так.
професійна команда повинна мати свою жіночу команду.
Так, у нас вона є.
Так,
<laughs>
Чудово.
рівні можливості у футболі.
Це також для нас дуже важливо, і ми хочемо почути не опосередковано. От що, знаєте, як іноді в тебе є замилене таке око, тому е, глаз молоді, студентів для нас дуже важливий. Підвищення популярності футболу серед молоді та дітей. Тому, як сказала Вікторія, молодь, діти – це наше майбутнє.
Так.
Тому це питання для нас дуже актуальне.
Ви знаєте, от хочеться, щоб така мрія і мета, напевно, не кожен може бути вболівальником футболу, але знати, що у місті є футбольний клуб «Кривбас», є така футбольна команда «Кривбас», пишатись нашими досягненнями, так? Адже наразі футбольний клуб «Кривбас» і наша команда, вона лідирує у прем'єр-лігі України. І так, і ми...
Я тільки хотів про це сказати, що, дивлячись на останні виступи, я думаю, що про Кривбас знають не тільки в Кривому Розі.
Так, так, так. Не Кривой, не Кривий Ріг, не Україна, і ми впевнені, що вся Європа скоро буде знати наш футбольний клуб, і ми зможемо нести так позицію України вже у Європі. І тому навіть якщо дитина або молодь не являється нашим вболівальником, але знати, пишатись так, тим, що є така команда міста, головна команда, це, напевно, ну, напевно, головна мета і мрія наша і, і нашого президента.
Чудово. А, ну що ж, на цьому, я думаю, будемо ставити крапку, і я...
Ну, у нас насправді є ще багато, але я думаю, це ми продовжимо в наступному ефірі.
Є, є ще <laughs> Так, але я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої
Так.
Дякуємо.
студії, і ми, ми от більше дізналися про а, справжнє соціальне життя футбольного клубу «Кривбас». І я бажаю, щоб всі плани, які ви а, задумали, щоб вони обов'язково збулися в найближчому майбутньому.
Дякуємо, дякуємо,
Дякуємо.
Дуже дякую.
дякуємо.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Нарада» і говорили ми про соціальну діяльність футбольного клубу «Кривбас». В гостях у нас були Вікторія Кочубей та Тетяна Підпалько. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.